Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин.
двадцять сьомого жовтня письменниця та доктор історичних наук Еліна Слободянюк провела лекцію в Центрі «КРОКОДИЛ» на тему «Загроза пропаганди. Теорія і практика від Геббельса до Соловйова». Асоціація «КРОКОДИЛ» як незалежна організація, що займається створенням літературних, культурних та громадсько-політичних програм і контенту, вирішила, що окрім інших реалізованих заходів щодо України, таких як збір гуманітарної допомоги для міського перинатального центру в Харкові, також надає підтримку та притулок літературним творцям з України.
Večeras u Krokodilovom centru imamo čast ovaj, da pozdravimo gošću, inače Krokodilove rezidencije za pisce, ukrajinsku autorku Elinu Slobođanjuk, koja održava jedno vrlo specifično predavanje pod naslovom Efekti propagande od Gebelsa do Solovjova. Ovaj, to je za nas jako interesantna tema, naravno s obzirom na čitavu situaciju u Ukrajini koja traje od dvadeset četvrtog februara i sigurni smo da će Elina Slobođanjuk imati jedan interesantan uvid u to na koji način se propaganda uplela u doživljaj ruske agresije na Ukrajinu.
Еліну Слободянюк, письменницю, доктора історичних наук і політехніки, вважають зачинательницею копірайтингу на пострадянському просторі та у Східній Європі. Вона є авторкою двох бестселерів, також є співавтором збірки есеїв, присвячених долям українців під час Другої світової війни.
Я вам можу сказати, що, на жаль, дуже мало українців було у Сербії і дуже мало сербів е, бувало ще в Україні. Я думаю, що ми скоро е, виправимо цю ситуацію і будемо частіше їздити один до одного у гості. Я е, запросила всіх, з ким познайомилася після перемоги, щоб приїздили до мене. І ви знаєте, в Україні про це мало знають, і в Сербії про це мало знають, але наші мови дуже дотичні, дуже зрозумілі і за звучанням схожі. Нам легко знаходити спільну мову. І я тут всього четвертий тиждень, але я спілкуюся в магазині вже досить вільно. Я розумію, коли я приходжу, наприклад, я була на, була на місцевій опері місцевого автора, називається опера «Каштана», і я трохи розуміла, про що йдеться, тому що я слухала і дивилася сербською мовою. Тому і думаю, що серби теж будуть дуже приємно вражені, коли вони приїдуть в Україну і досить швидко зорієнтуються, зможуть відчувати українську. Тому у нас багато спільного, і мені хотілося б, щоб наші народи відчули, наскільки у нас багато спільного. А, і, а сьогодні я говоритиму про важливу, певно, не тільки для е, двох наших народів, а для більшості світу тему. Ця тема про небезпеку пропаганди. Е, і е, я вважаю, що дуже багато народів світу, починаючи від Руанди, Північної Кореї до Росії, України та Сербії, і ще багато-багато-багато страждають від того, що є люди, які дуже некоректно використовують масові комунікації і некоректно використовують, зокрема, ЗМІ. І як від цього захиститися, як від цього вірусу захиститися, як залишатися ментально здоровим, от про це ми сьогодні поговоримо на різних прикладах. Це це буде досить легко, не потрібно мати ніяких специфічних знань, хоча я кандидат історичних наук, ну, е, е, доктор наук, про, там, професор, так, для міс... е, в Сербії кажуть професор. А, І, і я відчула, що є така потреба, і Володимир сказав, так, обов'язково треба зробити таку лекцію. Крім того, я тут з моїм колегою чудовим Марком Лівіним, який є співзасновником українського видання The Village, це просто культове видання в Україні, яке створене для молодого креативного покоління, і те, як розвивається це видання, те, як воно застосовує нові формати, це теж дуже цікаво. Я також взяла на себе сміливість прочитати лекції для студентів філоложського факультету, тому що я знаю, що місцевий університет надзвичайно ем, фаховий, надзвичайно має високий рівень у рейтингу світовому. Мені дуже приємно з, з ними співпрацювати, і я допомагаю їм усвідомити, як вони свої теоретичні знання з філології могли б, могли б застосувати у своїй практичній роботі. От таким чином я намагаюся бути корисною, я намагаюся а, багато спілкуватися з місцевими людьми і напрочуд легко знаходжу з ними спільну мову, навіть я можу говорити українською, вони сербською, і ми розмовляємо про політику, про життя, про майбутнє.
І це дуже теплі, тепле спілкування. Мене вражає, наскільки серби а, позитивні, наскільки з відкритим серцем. І інколи навіть буває ситуація, коли я там а, а, починаю говорити українською, і мені непомітно намагаються скинути ціну. Там, я купую якусь там чашку кави, булочку, і мені раз, раз, раз меншу ціну виставляють. Я спочатку не зрозуміла, що відбувається, а потім побачила, наскільки люди проявляють тепло, люди е, виражають співчуття, люди підходять спілкуватися, е, і... А, і я бачу, як багато у нас спільного, і запрошую, до речі, всіх до Києва. Ми дуже смачні. смачні. А, а, Белград неймовірний. А, це для мене місто з великою харизмою. І я навіть е, бачу, я знаю ваші проблеми щодо фасадів, я знаю, чому виникла ця проблема, але інколи фасад настільки е, красивий, що е, навіть той факт, що в нього осипається е, зовні, ну, там, якісь, е, чогось йому там не вистачає, не робить його некрасивим. Я вважаю, що двадцять перше століття – це період, коли пропаганда буде мати все меншу і меншу роль. А, тому що людство дає можливість створювати а, прямі а, засоби комунікації, як то соціальні мережі, а, як то а, ситуації, коли кожна окрема людина може стати самостійним ЗМІ, працюючи, наприклад, на Ютубі і таке інше. Тому пропаганду державного плану доведеться пом'якшувати і робити більш природньою, з одного боку. З іншого боку, є великі ризики. І ці великі ризики пов'язані з тим, що людство вже багато знає про нашу нейрофізіологію і зможе працювати безпосередньо з мозком кожної людини. Тобто ми виходимо на інший рівень впливу на людей. Це може бути не ЗМІ, і в цьому небезпека. Як боротися з цією небезпекою? Боротися таким чином, що людей з раннього віку привчати до критичного мислення і до прийняття самостійних рішень та відповідальність за свої рішення. Якщо люди отримують таку прививку у, на початку свого життя, то вони будуть значно більш захищені від будь-якого фактичного впливу Будь-якої пропаганди, неважливо, яка ця пропаганда, як тільки вона починає бути маніпулятивною, в той момент люди зможуть від неї захиститися. Це такий ментальний імунітет проти пропаганди.
Перебування Еліни Слободянюк в Домі письменників «Крокодил» реалізується через проект «Простір свободи», який підтримали Європейський фонд культури, фонд Генріха Беля, Фріда і Боквіца.
У пятницю, четвертого листопада, у Кулі у середній технічній школі імені Михайла Пупіна відбувся ярмарок науки. Що представлялося на ярмарку і як це все пройшло, представляємо вам у сюжеті, якого підготувала Єлизавета Стевич.
У Кулі в пятницю, четвертого листопада, відбувся другий фестиваль науки в середній технічній школі «Михайло Пупін». Понад двадцять навчальних закладів і об`єднань, популяризаторів науки та її досягнень підготували насичену програму, щоб відкрити перед школярами двері знань у світ науки. Фестиваль відкрив голова общини Кула Дам'ян Мілянич, який зазначив, що рішення общини Кула полягає в тому, що освіта та наука як її невід'ємна частина повинні бути опорою розвитку.
Prošle godine, kao što sam rekao prilikom otvaranja, to je bila ideja koja je i realizovana prvim, prvim festivalom održanom prošle godine. O, drugi festival već mnogo, da kažemo ovako, i snažniji, sa mnogo više izlagača. Zašto je značajno? Značajno je da, naravno, sama promocija nauke i e, opredeljenje opštine da obrazovanje bude stub razvoja. To više nije onako, da kažemo, fraza ili floskula, nego jednostavno u jednoj tržišnoj utakmici, kada sve opštine su praktično na nekom tržištu i žele da, da obezbede svoj razvoj, jedna od ključnih prednosti ili komparativnih prednosti koje neka opština može da ponudi jeste obrazovan kadar, dobre škole, dobre ustanove i na kraju krajeva sami đaci koji kasnije postaju uspešni stručnjaci, naučnici i tako dalje, će promovisati i biti svojevrsni emisari naše opštine u bilo kom smislu. Tako da je to negde bila ideja i sa raznim drugim merama koje se sprovode, da sad ne dužim, u raznim drugim segmentima. Jedan od segmenata jeste i promocija nauke kao na jedan zanimljiv način kako bi približila to deci i ohrabrila ih da, bez obzira na to kakvi su đaci trenutno, odluku da, <laughs> da, da budu bolji, uspešniji, da naprave nešto u svom životu u, u, u tom smeru, mogu doneti bilo kada, pa možda baš na jednom ovakvom sajmu nauke da će, da će ih to zainteresovati.
I danas prilikom otvaranja spomenuo sam i eto jednu ma, ma, malo da kažemo preklapanje sa jednom godišnjicom, petsto godina od povratka Magellanove misije a, u obilasku sveta, a, kao jednu poruku, opet želeći da ih možda na neki način inspirišem, da pre petsto godina neki odvažni ljudi su odlučili da oplove svet jedrenjacima. Magelan se nije ni vratio naravno sa tog putovanja, jeli? Ali bez obzira uradili su ovaj, jedan poduhvat koji je eto ostao, do, naravno do dan danas se pamti. Sve do odluke ljudi i do, do posvećenosti nekom cilju. Nama je želja da, da ta odluka bude da se bave naukom, naravno neće svi, ali ako jedan, jedan, jedno dete sa ovoga festivala ode sa idejom da se bavi, to je već uspeh za našu opštinu i za našu državu.
Окрім общини Кула та туристичної організації общини Кула, організатором цього заходу є освітній центр «Сократ». Ігор Лещишин, представник цього освітнього центру, зазначив, що суть їхньої діяльності полягає в тому, щоб пробудити інтерес до знань та подальше вдосконалення цих знань в учнів.
Cela ideja oko Festivala nauke je počela prošle godine na, ajde, na inicijativu mog obrazovnog centra Sokrat, gde sam predstavio ideju predsedniku opštine i direktoru turističke organizacije opštine Kula, koji su sa velikim entuzijazmom stali iza te ideje, tako da proš-, ideja je, ajde sad, sedmi novembar je Evropski dan nauke, pa je ideja bila promovisanje nauke osnovcima i srednjoškolcima pod sloganom U susret nauci. I uvek gledamo da se festival održi oko tog datuma, dakle sedmog novembra. Prošle godine, ajde, ovo je bio pilot projekat koji je iskreno ispao bolje nego što sam e, očekivao, tako da ove godine smo prešli ovaj adekvatniji prostor, taman se lepo poklopilo i sa jubilejom Srednje tehničke škole Mihajlo Pupin, šezdeset godina a, postojanja. A, od, o, posebno je to drago, porastao je broj e, izlagača, prošle godine nas je bilo oko petnaest, danas nas je već dvadeset, tako da nadam se da ćemo i sledeće godine ovaj, tako rasti. Imamo goste iz Beograda, Svilajnca, Novog Sada, Subotice i naravno ove naše lokalne srednje i osnovne škole prikazuju šta oni rade u sklopu svojih predmeta. I želja mi je bila da približim, ove, u suštini inspiracija je od ovog Noć istraživača što se održava u Novom Sadu svake godine, gde sam više godina bio učesnik, pa sam želeo da približim deci iz ovih krajeva, pošto nemaju svi priliku da odu da vide da kako to ovaj, izgleda, a I ideja je krenula sve ono standardno učeničko pitanje na časovima, nastavniče, šta će meni to? E, ovde kada dođu mogu da vide zašto im treba, i ne znam, i hemijske jednačine, i fizika, zašta služi, zašto, kako se geografija nadovezuje na stvarni život i onda nije samo uh, slovo na papiru u nekom udžbeniku, nego da vide praktične oglede i praktičnu primenu svega onoga što oni uče u školi i nadam se da će od neko možda ovde videti nešto što će ga zainteresovati, što će mu omogućiti dalje, e, sad ću ja da upišem tu i tu srednju školu, zato što bi mogao taj i taj fakultet, to mi izgleda interesantno, to bi, time bi voleo da se bavim. Znači, ideja je promocija nauke, promocija obrazovanja, generalno, ajde kažem, ono što ja smatram, a i e, tim sa kojim radim, pravim vrednostima, znanje, obrazovanje, zato što samo time možemo promeniti ovaj, svet.
Досягнення науки на фестивалі представило понад двадцять навчальних закладів і об`єднань, які підготували насичену програму.
Ovde sam sa koleginicama, studentima Tehnološkog fakulteta, došla danas na ovaj festival da predstavim ono što mi, čime se bavimo, šta radimo, šta je to Tehnološki fakultet, da se srednjoškolci i o, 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 đaci iz osnovnih škola malo upoznaju kako sa naukom, tako i sa tim šta mi radimo, šta je tehnologija, koji su naši proizvodi, da vidite, evo sad vidite ovde i način da, bez, da li ste znali da bez tehnologa ne bi bilo svega ovoga, pa su tu i naši proizvodi i sve to što može da se ovaj, vidi i nauči na fakultetu, kao i same, znači, nauke i o studijama, da malo isprobaju senzoriku svoje čula, da vide koje mirise, da razaznaju, tako da se nadam da će, da će im se svideti. I drugo što bih želela da se zahvalim organizatorima što su nas pozvali na ovaj događaj i da povodom ovog Evropskog dana nauke svake godine učestvujemo i da bude sve više i više posetilaca.
За словами організаторів, сам фестиваль набагато чисельніший, ніж минулого року, а заплановано, що фестиваль відвідають діти як з навколишніх міст общини Кула, так і з інших общин.
Сьогодні ми вам представляємо довгоочікуваний фестиваль української культури «Калина». Залишайтеся з нами до кінця передачі і розважайтеся з гарною програмою.
Ой, та й сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра Похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я й морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я й походу та й не боюся, зараз оберуся. Я й походу та й не боюся, зараз оберуся.
Ішов я раз по стежі, помеже терене, і здибав я дівчину, що несла пироги. Гей, чула, чи чула, чи чула, чула ти, і здибав я дівчину, що несла пироги. Гей, чула, чи чула, чи чула, чула ти, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Посію я конопельки, високі тоненькі, чи всім людям така біда, чи но мені молоденькі, чи всім людям така біда, чи но мені молоденькі. Ой, не світи місяченьку, та й на той перевал. Ой, не світи місяченьку, та й на той перевал. Прийде, прийде мій миленький, до мене ще хоч раз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перевал. Прийде, прийде мій миленький, до мене ще хоч раз.
Біля річки, біля броду, де тече вода, там стояла, розмовляла пара молода. Там стояла, розмовляла пара молода. Скажи мені, легінику, та й най уже знаю, чи так вірно мене любиш, як собі гадаю, чи так вірно мене любиш, як собі гадаю. Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я се муке потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу, я се муке потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу. Заспіваймо пісню веселеньку Про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я се душа приключу, приключу, завтра вранці доручу, доручу.
Ідем танцювати голубку до парі. За плечми. Музика грає голубку. Ліво! Право! Наповперед! Наповперед! Наповперед!
Голубка! На поперед! Ліво!
І це було все. Ви дивилися «Українську панораму». З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі. А дотоді вашій увазі повторення передачі і відкладений перегляд та YouTube канал «Українці Р Т В». До побачення!